Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру, як ми і обіцяли. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Ігорю, вчора ви повідомили про впровадження комплексу заходів для формування безпечного освітнього середовища. Що зміниться у навчальних закладах?
За дорученням президента України Кабінетом міністрів вживається комплекс заходів, який направлений в першу чергу на безпеку, забезпечення безпеки наших дітей, які знаходяться і навчаються в закладах освіти. І в найближчий час і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство освіти, і інші міністерства будуть залучені до великого концептуального проекту, який направлений саме на заходи безпеки, які обов'язкові і для батьків, і обов'язкові для дітей. Тобто кожні батьки всі розуміють і просять, і вимагають, щоб ми забезпечили максимальну безпеку знаходження дітей під час навчального процесу, після навчального процесу в районі дитячих садків, середніх навчальних закладів та вищих навчальних закладів. Найближчий час ми розпочинаємо саме з середніх навчальних закладів. Їх приблизно на сьогоднішній день працює і на стаціонарному режимі, і в змішаному режимі приблизно 10 тисяч на території нашої держави. Відповідно, в першу чергу ми будемо звертати увагу і вживати заходів по навчальним закладам, які знаходяться безпосередньо в областях і в регіонах, наближених до зони бойових дій, до кордону з Республікою Білорусь. Яка основна мета? Щоб в кожній школі був працівник поліції. Цей працівник поліції буде відповідно відібраний, відповідно навчений по новим навчальним програмам і екіпірований, і вже з вчителями, з керівництвом навчальних закладів буде вживати заходів щодо пропускного режиму, щодо публічного порядку на території навчального закладу і щодо реагування на ті заяви та повідомлення, які ми будемо отримати.
Я не маю часу. Підійдіть, будь ласка, це буквально 3 хвилини. Я фіксую нашу розмову, ми можемо навіть на камеру, у разі чого.
А скажіть, будь ласка, на підставі чого дана пані знаходиться в навчальному закладі?
В неї є наказ внутрішній, це питання.
Наказ хто видав цей наказ?
Пані працює в поліції, тож це наказ поліцейського.
Ага, а на підставі чого пані, ну, в ліцеї? Що вона охороняє? Що?
У неї є наказ охороняти навчальний заклад.
Ну, тобто ви не знаєте, да? Ви навіть, ну, не ознайомлені з цим наказом?
А, звичайно, ні, це внутрішній наказ для користування саме жінки поліцейської.
Тобто у вас пані поліцейська у школі, і ви навіть не маєте уявлення, що вона тут робить?
В неї є наказ охороняти порядок. В неї
Порядок який? От тільки що пані от вчинила непрофесійно, вона здійснила тиск на мою дитину.
громадський. Жанна Вікторівна, я вчитель, я не можу оцінювати дії пані поліцейської.
А хто може, ну дивіться, ну хто несе відповідальність за події, які відбуваються у школі?
У нас події відбуваються у школі виключно в межах навчального процесу. Більше ніяких подій не відбувається.
Ну от пані з'явилася поліцейська у школі, вона вчинила тиск. Я вимагаю від школи безпечного освітнього середовища для дитини.
Ось пані якраз його забезпечує.
Так ні, пані вчинила тиск на мою дитину. Пані поводилась непрофесійно.
Я не можу, ще раз вам кажу, оцінити дії цієї.
Ну хто? Ну пані директорки нема. Ну а за що ви, ну за що от відповідаєте? Я прислала дитину у школу, я ж сподівалася, що він тут отримуватиме знання, що тут буде безпечно, що тут буде безпечно.
Саме це помітила пані поліцейська, що він не знаходився на навчанні.
І вчинила тиск. І вчинила тиск на дитину.
Ну, який тиск?
Пані поводиться некоректно, вона виказує мені, як потрібно виховувати дитину.
Я
Це все є на запису, я фіксувала.
думаю, що ці питання...
Ви можете не перебивати мене. Я скажу, потім скажете ви, а потім ми підемо кожен по своїм робочим місцям. Добре?
Давайте я буду виконувати свою роботу, а ви свою.
Добре, але тут моя дитина, і в мене є певні питання. Моя дитина...
Ви задали питання, я можу на них давати відповідь? Кажіть.
Я не закінчила.
Це таке довге питання.
Пані вчинила тиск на мою дитину. Моя дитина повинна знаходитись в безпеці. Від охороннику правопорядку був вчинений тиск на мою дитину. Що, ну, ваші дії? Ви ж повинні забезпечити безпеку моєї дитини. Правильно? Ну, не ви, школа, навчальний заклад, не ви особисто.
Так, все, я можу говорити.
Так, так, звісно.
Жанна Вікторівна, значить, якщо ви вважаєте, що пані порушила якісь права, вважаєте, так, ну, я розумію, ви маєте свою точку зору, ви маєте право її відстоювати.
Вважаю. Я в цьому впевнена. Звісно.
Я вам не можу надати оцінку професійних якостей пані, чи це було в межах її компетенції, чи то ні.
А ну, звісно, я від вас цього не вимагаю, але ви мусите забезпечити моїй дитині безпечне освітнє середовище.
Ми забезпечуємо порядок в освітньому закладі.
Ось пані стверджувала, що вона хотіла вести мою дитину.
Представтесь, будь ласка, я фіксую нашу розмову на камеру.
Зараз одну хвилинку. Дивіться, щоб було все офіційно. Шпак Віталія Васильівна, ведеться відеофіксація. Ось моє.
Я забороняю себе фіксувати, ви не маєте права.
А це моя робота. Я фіксую свою роботу. Дивіться, камера йде туди. Я свою річ і свою роботу, спілкування з вами, щоб мій керівник міг ознайомитися з відео і що я з вами толерантно, адекватно спілкуватися. Будь ласка, моє посвідчення. Посвідчення не знімається. Хочете ознайомитися, будь ласка, запишіть дані.
Шпак Віталія Васильівна, номер жетона 20 12 234.
Ось жетон, да, ваш. Дивіться, в мене є службове завдання. Відповідно з наказу ми ведемо економічну.
А скажіть, будь ласка, ні, я вам задам питання, ви на них відповісте, і я поїхала, бо я на роботі, так як і ви.
Да, давайте я договорю, я вам скажу. Да. Добре.
Скажіть, будь ласка, у ваші обов'язки входить спілкування з дітьми?
Дивіться, я здійснювала патрулювання ліцею по коридору. Ішов урок.
Угу. Угу.
Ваш син проходив, ну, стояв в проході.
Ну, він мав право, він мог іти в туалет, в медпункт.
Да, він мог іти в туалет, да. Дивіться, на даний момент я пішла по коридору, просто обходячи територію, обходячи.
Ну, я зрозуміла, вас збентежило, що дитина викрикнула шухер мусора.
Ні. Да,
Ви підлітків взагалі бачили? Ну, ви маєте уявлення, що таке підлітки?
давайте я договорю, будь ласка.
Ну, ви мені вже це все розповідали по телефону, я не маю часу слухати це другий раз.
Я підійшла до нього, я йшла, дивлюся, він сидить на лавці, похилив голову. Я думала, може, йому погано.
Угу.
Але він похилив голову, він дивився щось в телефоні. Кажу, ти зараз на уроці повинен бути. Він каже, да, де твій клас? Ось клас. Кажу, ну, біжиш, це, біжи.
А чого ж ви пішли з'ясовувати номер телефона батьку, щоб аби що?
Тобі не жарко.
Оце психологічний тиск, щоб от аби що? Для чого?
Тому що він відмовився йти до директора говорити.
А чому він мусить іти до директора? От директор це хто? Бабай у школі чи хто?
Не бабай, я просто хотіла проговорити із психологом, із цим, щоб я могла з ним говорити.
А чому він... Директор не має права І тим паче психолог не має права спілкуватися без мого дозволу з дитиною.
А хто повинен говорити?
Тобто хто повинен говорити? Ну, що ви хотіли?
Тому я батькові її не брала тому.
Добре. Класний керівник в курсі поставлений у, не знаю, ізвісність, що всі такі питання з'ясовувати з матір'ю. Батька не можна відвлікати від роботи.
Ну я ж не знаю, чому класний керівник дав ваш номер, не ваш номер.
А для чого ви вирішили телефонувати батьку, щоб аби що? Ну, щоб от аби що? Що робити потрібно?
Ну, ваш кожний випадок дитини, яка десь щось не стає зайчиком при виді поліцейських, це якийсь такий кричущий випадок.
Я ходила з ним.
Ви мені пояснили, що дитина зірвала урок. Получається, зірвали урок ви. Ви прийшли і почали з'ясовувати, що це за дитина, номер телефона батьків.
Ви думаєте, викрики оці не зривали очі?
Для чого? Для чого? Ні, не зривав. Кому він?
Добре.
Де він викрикнув? Посеред класу?
Він зайшов в клас і викрикнув.
Ну, далі що? Ну, всі секунду посміялися, сів на місце, далі що?
У вас якісь ще питання будуть?
Ну, далі що? Будуть.
Да, питайте.
Да, що входить в вашу компетенцію? Що ви тут робите? Що ви охороняєте що?
Публічний порядок і спокій.
Майно Ну, майно шкільне, далі що? Ну, я вважаю, що ви не маєте права, ви зробили непрофесійно.
Ну, я вам відповіла. Ваша думка. Ваша думка.
Так, моя думка, і я сплачую податки на ваше утримання, з якого ви отримуєте зарплатню.
Добре. Добре, дуже вам дякую.
Та не, мені не треба дякувати. Мені не потрібно, а я вам не вдячна. Моя дитина позвонила мені, ну, злякалася. Ви вирішили з'ясовувати стосунки з дитиною чи для чого це?
Я не
Викрикнув далі, що посміялися, сіли, далі що?
збиралася з'ясовувати з вашою дитиною.
Він проніс якісь заборонені предмети чи що? От сенс ваших дій. Об'ясніть мені.
Я вам повідомила сенс моїх дій.
Поясніть.
Охорону публічного порядку і спокою.
Ну так охороняйте, чого ви кошмарите дітей?
Ну так я і охороняюся, виконую свої обов'язки.
Ви не виконуєте, ви кошмарите зараз дітей.
Я нікого не кошмарю.
Кошмарите.
Я з ними проводжу.
Ви прийшли на урок з'ясовувати номер телефону. Хорошо, ви побачили, моя дитина, на вашу думку, якось не так повелась. Ви не знаєте, що робити? Ви вирішили під час уроку, при всьому класові. Ви знаєте, що це може спровокувати булінг? Якби що б ви відчували, якби по відношенню до вашої дитини отак вчинили.
У вас є,
В школі посеред класу ви вирішили виясняти дані дитини.
якщо у вас є зауваження або...
Є, я вам виказую зараз свої зауваження, невдоволення вашою роботою.
Так. Добре. Добре, я вас чую.
Далі що? Ви ну, от зараз, які ваші дії подальші? Ну, ви не вважаєте за потрібне хоча б вибачитися за ваші некоректні дії. Ви не професійно повелися. Вам розповідають якісь тренінги з психологами, от ви сюди, як іти виконувати оці обов'язки, у вас проходить якісь хоч пояснення, як себе вести з дітьми. Тим паче, якщо у вас дітей немає, тим паче ви бачили дітей тільки на картинках або десь на вулиці. І вас привело в шок його викрик підлітка, навіть може і не викрик. Я впевнена, що він не кричав на всю школу.
Ми цю ситуацію будемо розглядати, вас запрошую,
Де ви будете його розглядати?
ну, і ми подумаємо ще із професіоналами, як ви кажете, порадимося, заберемо всіх і вас запрошуємо і розберемо.
На підставі чого ви будете? На підставі звичайного поводження підлітка?
Якщо ви
Слухайте, не, я вважаю зараз, це...
якщо в ваших нормах коректно так поводитися підлітку і провокувати на дії.
А підождіть, тобто в моїх нормах бачити в дітей дітей, а не устраивать, падать в обморок При звичайному поводженні дитини.
Так вони діти, да, діти.
Це підлітки, пані.
Він провокував зірвання уроку.
На що він, пані, зірвали його ви? Ви тепер після вашої дії може ще й виникнути булінг і зневага в бік моєї дитини.
Такого не буде. Такого не буде.
Ми вже тут проходили це.
І ваш син зараз себе веде набагато краще, як вів до цього. Він ще, дивіться, як я, дивіться, дивіться,
Подождіть, мій син веде зараз конкретно, тобто ваші, ну, що це за слова? Ви спостерігаєте за моєю дитиною?
дивіться, він після того, як зірвав урок, я пішла до директора.
Підождіть, не перебивайте. Коли він пані зірвали урок, ви виходите.
Ми пішли на клас, на коридор і кажу, мабуть, буде некоректно говорити ну, без батьків. Це, і це.
Звісно, це не то, що некоректно, це порушення закону, пані.
І ми позвонили вашому батьку. Я попросила, він сказав, да, я проведу профілактичну бесіду, я розумію, що це не було гарно.
Угу.
І це могло підірвати урок. При цьому ваш син другий раз вийшов на коридор, тому що він не хотів бути на уроці.
Угу. Ні, не тому, що він не хотів бути на уроці, а тому, що дитина злякалася і зателефонувала мені. От для цього він вийшов другий раз.
Він не дзвонив нікому.
Ну, тобто, скільки він вийшов?
Він не дзвонив нікому, тому що він зайшов і вийшов.
Зараз ми будемо дивитися входящі і виходящі, коли телефонувала моя дитина.
Хорошо, що вам подзвонила ваша дитина.
Дитина моя злякалася.
Добре ж, це погано, що вона...
Злякалася ваших дій. Ви побігли до директора, коли побачили звичайні дії підлітка. Він розпивав спиртні напої в школі.
Це незвичайні дії підлітка.
Це звичайні дії підлітка, звичайні. А ви вирішили на цьому акцентувати.
Незвичайні. І ваша поведінка вашої дитини підриває багато уроків. І неодноразово.
Поведінка моєї дитини вас не стосується, пані. Є заяви, звернення до вас, так?
Ну я ж не знаю, чи буде заява, чи звернення.
Є? Ну, я питаю вас, є?
Може, й будуть.
Ну, я питаю, зараз є?
На даний момент в мене...
Не вам мені розказувати про поведінку моєї дитини. Вам у ваші посадові обов'язки входить виказувати матері, що вона якось не так виховує свою дитину.
Я говорю, що дитина, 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 дитина.
Я вам також говорю, ви зараз поводитесь непрофесійно. Мене дуже зацікавила ваша фраза. Ваша дитина зараз поводиться краще, чим раніше.
Добре, пішліть подивимося.
Раніше це коли?
Пішліть подивимося, який стан вашого сина.
Раніше це коли, я питаю, не треба провокувати мені отут щось, зараз пішли дивитися і ще щось. Я ще раз.
Пішліть подивимося, як ваш самочувствие вашого сина. Може, скору визвати. Я ж
Викличу. Ви знаєте що, ваш сарказм зараз недоречний.
хвилююся тепер за ваше здоров'я. Я хвилююся за вашого сина.
Я вважаю ваші дії зараз непрофесійні. Якщо хвилюєтесь, не поводьтеся як непрофесіонал.
Ну, це добре, що ви так вважали.
Я не закінчила, це некоректно, розвертатися і йти.
Будемо говорити з вашим сином.
Ні, ми не будемо говорити з моїм сином. Ми не будемо говорити. Тим паче у вашій присутності ми говорити не будемо.
При вашій присутності.
Якщо будуть якісь скарги, ви чуєте мене?
Добре. Якісь питання ще є? Ще є питання є?
Ми будемо говорити, ми будемо...
Ви відмовляєтеся проходити, тоді я буду контактувати з батьком його.
Ні, ви не будете контактувати з батьком.
До побачення.
Ви зараз проводитесь непрофесійно, я не закінчила розмову. Пані!